Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі elenaholland5, українці в Нідерландах. І сьогодні ми приїхали на дачу. Дещо треба поробити. Якісь справи, щось прикопати, щось посіяти, десь навести лад, бо почалася вже весна і з'являється багато роботи. Погода в Нідерландах вже налагоджується і можна приїздити на дачу і щось робити. Вдень буває сонечко і воно таке тепленьке, так що теплиця прогрівається вже досить нормально, можна вже щось сіяти. Я вам хочу зразу сказати, що я ніколи не жила в селі, я містянка, я із Києва, і народилася в місті, але дуже мені подобається ця справа. І я початківець, можна сказати, в садово-городній справі, тому не судіть мене строго, деякі пишуть, що не дуже то в мене тут багато роботи. Ну, дійсно, в мене не багато роботи, але ви знаєте, якщо немає досвіду, якщо людина до цього не звикла, то для неї це може бути складнувато і важкувато. Тому не судіть строго, що є, то є, що можу, те роблю, роблю сама, мені допомагає мій син Нік, знаю, що вони, мої глядачі знають, що він з особливими потребами теж багато не може фізичної праці виконувати. Ну от, так ми живемо. Живемо. Сподіваємося на швидший мир в Україні, що наша Україна розцвіте. В Україні в мене немає дачі. Я б дуже хотіла мати дачу в Україні, якусь діляночку. Мені пишуть мої глядачки, що вони теж з Києва виїхали, живуть в селах, живуть на дачах. От, в мене немає такої дачі, немає діляночки. Мої батьки теж жили в Києві. От, і ніякої хати в селі в нас не залишилося. От, тому я дуже рада, що в мене з'явилася така можливість в Нідерландах займатися цією справою. Ну, а зараз я вам покажу, що сьогодні ми побачили, як приїхали на дачу, в якому все стані було. А потім покажу, що зробила. Кому це цікаво, залишайтеся у мене на каналі. І, до речі, якщо ви не підписані і вам подобається моє відео, будь ласка, підписуйтеся і натискайте на дзвіночки, щоб ви могли вчасно дивитися мої нові відео.
Привіт, привіт! Ти мені назустріч так летів, да? Ні-ні-ні, не вискакуй сюди, не вискакуй. <laughs> Привіт! Ти привітатися прилетів. Ой, красунчик. У нас погода просто чудо. Тихо, сонячно, ну трошки хмарки є, але температура 12-14 градусів тепла. Бачите, яка в нас уже гарна погодка. Всім гарного дня від мене і такого прекрасного лебедя. Гарного дня, мирного неба і швидшої перемоги Україні. Боже, як він танцює переді мною, ви тільки подивіться. Свої крильця підняв, який же ти гарний. Дякую тобі. Дякую тобі за цей танець. В Нідерландах ось так уже на повну силу квітнуть нарциси. Порозкривалися вже всі, бо тепло вже досить. Вже так пишно квітне абрикос, а, мабуть, уже доцвітає і осипаються пелюстки. А ми їдемо на дачу, бо дуже класна погода. Вон як абрикос цвіте. А зараз хочу вам показати, як лебеді виходять з каналу через дорогу, ось на цю травичку, і тут собі роблять свої процедури. Hello! Бачите? Ніхто нікого не боїться. Супер! Вже скоро будуть цвісти нарциси. Перші вже починають. І сонечку радіють. Ось такі крокуси. Обожнюю весну. Пташки співають. Красота, травичка зелена, квіточки. Так, друзі, ось ми приїхали. Дивіться. Курочки кудахчуть, квіточки квітнуть. Приїхали на дачу.
Нік, помічник. Погода супер. Будемо працювати. Хочу вам показати, які вже лілейники. Це тут кущі лілейників, помаранчевих таких, з такими стрілками. Ну, звичайні такі, ви знаєте. Помаранчеві з чорними крапочками такими. І ось уже які вони. Така погода. Ну, взагалі сьогодні тепло-тепло і, мабуть, вже починається тепло. У нас буде тиждень без дощів. От, і, мабуть, уже буде тепло. І все почне швидко рости. А ось у сусіда яка примула. Бачите, прям кущ такий. Он щось пробивається, мабуть. А, да, то півонії дуже красиві. У нього півонії, а це, мабуть, цей кала. Кала в нього тут росте. Вже, бачите, як пробивається. Давайте тепер заглянемо в тепличку.
Так, а ось моя редисочка, і мені Наталя з каналу Мій Тихий Рай порадила посіяти ще між редисочкою кріпчик. От я сьогодні це і зроблю. Тут тепло в теплиці, нехай росте.
Зараз подивимося, скільки тут градусів у нас. А, бачите, так, 15, 17 градусів тепла в тепличці. Класно. Так, а це вже якась дірка. Хтось сюди вже залазив, мабуть. Не треба мені сюди залазити. Мене в коментарях питали про інжир. Ось такі в нього вже, бачите, бруньки зелені. Ось. Нормально. І ось ще підросте в цьому році. І буде він швидко так росте. Ось, і ось. І буде ще вище таке дерево давати влітку холодок.
А ось яка вже моя трояндочка, яку я садила, прикопувала гілочку. Бачите, яка вже? Ну, я в цьому році її ще не буду пересаджувати, нехай укріпляється, а потім посажу її на місце, де вона повинна рости. Це плетюча троянда. Всі мій ревінь вилазить. <laughs> Ніяк він не приживеться. Пропадає щось і пропадає. Полуниця ось така. Вона вже новенька відростає. Треба тут наводити порядок. Кущики попіднімались деякі. Треба землі накидати і їх трошки туди заглибити. Так, оце яка? Це, бачите, там гарно рожева росте, а тут не дуже. Значить, ця земля їй не підходить, мабуть. Оце ось ремонтантна. У мене декілька кущиків. Наче вона нормально не вилізла наверх. А оті більш старі кущики повилазили. Поїв гарний кущик коріандру. Так, бачите, об'їв, не знаю хто, мабуть, слизнюки. Тут нормальний, вон стільки зелені вже. І новенькі ростуть уже з серединки. Цей ґрунт якийсь він такий теплий, якісь там блискучки, вони, мабуть, гріють якось. І тут гарно все росте. Так, ось знайшла таке від равликів, екологічний екостиль, гранулки, які треба посипати між рослинками. Ось такі гранулки, вони тут розсипались, слимаки їх будуть їсти і гинути. Ну, зараз посиплю між нарцисиками. Тут особливо у мене таке місце, яке дуже полюбляють равлики. І зараз ми для них так от понасипаємо, нехай пригощаються. Воно екологічно чисте, можна в садок виходити зразу. Ну, не треба там ніяких предостережень. І тут ось трусимо, щоб вони мені і на полуницю не лізли.
Ось так. Тут трошки забагато сипанулось. Я його порозгрібаю. Не знаю, скільки тут тих равликів, але бачите, об'їдають мій нарцис. Це не годиться. Тут хризантемки. Не знаю, ну от бачите, тут вони мені лілії їли, ці равлики. Нехай пригощаються.
Так, дівчатка, звітую. В теплиці ще зробила цю сторону, бортик, перекопала грядочку. Так, тут, бачите, піску вистачає. Думаю, що сюди треба гарного ґрунту. От, це трошки з компостом ґрунт, і тут піску вистачає. Сюди досіяла, що я досіяла? Кріп і салат між рядками редисочки. От, полила. І нехай росте, в теплиці тепло. Нехай росте. Скільки градусів? 16. Було 17. День уже сонечко сідає. 16. Я думаю, вночі не сильно холодніше. Ну, може, 10 є. Ну, вранці прийшла і було так відчутно тепло в теплиці. Так, що? Почистила цю грядочку від бур'яну. Ще залишилось трошки цю почистити. Тут Нік навозив мені піску, перемішую, все перекопую з пісочком, готую грядки до посіву. Тут те ж саме робимо. От тут оця земля покупна, потім компост і пісочок, там так само. Ну, ще треба оті грядочки теж пісочку подобавляти і в цю. І ту грядочку так само компосту туди навезла. Тепер треба ще пісочку. Ну, я вам повинна сказати, не дуже легко це все перекопувати, перемішувати. Треба дуже-дуже так тщательно. Вибачаюсь, не за українське слово, не згадаю зразу. І тут так само, бо ця земля вже виснажилася, вона вже тут 2 роки була. Це покупна земля, якась супер-супер урожайна. От, але вона вже виснажилася. І бачите, як мало вже в ящику стало. От, тому її треба перемішувати з піском і з компостом. Ця ділянка була така захаращена, а тепер прибрали і дивіться, видно, які тут нарциси красиві, якісь кущі. Вон, по-моєму, вже вишня цвіте, чи щось таке повідростало.
О, бачите, якісь доріжки плиточками вистелені. Ну, як наводять порядок, так щось і видно. Красота. Тут теж кущики постригли, а так було все захаращено. Тут все пострижено. Вон цвіте якась вишня <laughs> рожева. А це котики вже такі. Такі прикольні, прикольні. Верба. Теж обрізали, бачите, вон таке товстюче дерево, чи взагалі кущ. Все пообрізали старе і отаке новеньке відросло. Ці кущики гарно. А вон дерево прям серед кущів росте. Те, бачите, сакура, мабуть. Чесно, не знаю що. Цікаво спостерігати, в кого що росте. Всі наводять порядок уже на дачах, весна. Отак, грядочки вже всі перекопані. І ми готуємо потихеньку свої грядочки. Все, поїхали додому. Вон листочки вже на якомусь дереві, не знаю, яке дерево, воно вже з листочками. Все, дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей!